Українська пісня року. Сучасна, яскрава, захоплива, мелодійна. Наша. Українська пісня згуртовує, підтримує дух нації, розправляє крила в майбутнє і звучить голосно на весь світ, що ми є українці, ми є нація, ми є народ із власною тисячолітньою історією, культурою та традиціями. 20 років національному проєкту «Українська пісня року». Вона могла не статися, не відбутися, не здійснитися. Після здобуття незалежності російськомовна попса швидко витіснила українську музику, паростки якої тільки-но почали проростати. І саме у ці складні часи потужним проривом у медіапросторі стала поява в ефірі щорічного грандіозного шоу «Національна музична премія «Українська пісня року». Виконавці різних поколінь,
Я до твого серця, ти мої вітрила.
розмаїття музичних напрямків,
Є пропозиція прокинутись вранці удвох, прокинутись вранці удвох.
виконання виключно українською мовою,
Як ти захочеш.
запальне та драйвове шоу, пісня, яка об'єднала Україну. Сьогодні ми боронимо свою землю і волю, свої сім'ї й культуру, історію, мову, пісню.
Українська пісня – це дух нації. Українська пісня, українська мова, українська душа вище, чим сонце, вище, чим небо. Тримаймо разом українську хвилю.
Одним з перших, якщо не найпершим, хто розпочав еру відродження української пісні вітчизняного шоу-бізнесу, був, ви вже здогадалися, так, Михайло Поплавський. Світ побачили перші два масштабні проєкти. Піар-проєкт «Співаючий ректор», що охопив з часом усі терени України, та телевізійний проєкт «Наша пісня». А Михайло Поплавський став її засновником, продюсером, головним режисером та меценатом.
Михайло Михайлович то взагалі наш діамант.
Він криголам, а ми за ним ідемо. І старше, і середнє, і молодше покоління.
Ну як так можна? Як можна так взагалі впливати на людей? Михайло Михайлович рептилоїд, мені здається.
До нас прийшов Михайло Михайлович, а я стою тут з вами балакаю.
18 січня 2004-го наша пісня вперше з'явилася в ефірі українського телебачення.
Вітаю вас, шановні друзі! Ми з Ольгою з нетерпінням очікували сьогоднішньої зустрічі, і нарешті вона відбулася.
Наша пісня на просторах земних,
У телевізійному проєкті можливість брати участь мали українські і зарубіжні співаки за єдиної умови – виконання пісень українською мовою. І тільки, можливо, тепер вже цілком зрозуміло і відчутно, яке вагоме і всеосяжне для українців, для українства значення це мало. У пісні кожного народу і мова його, і її звучання, мелодика, мотиви, а звідси, можливо, і мотивування, вмотивованість самого життя. Прослідкуйте історію пісні будь-якої країни, народу, народності і мимоволі збагнете їх становлення історії, болі й радощі, їх історичне минуле і сьогодення, буття.
Ми єдина сім'я, ми велика родина, доля в наших
Так і українська пісня. Дослухаєшся і відчуєш і лани широкополі, і Дніпро.
Червону руту не шукай вечорами.
І тугу за щастям волі, і безбашені веселощі з тієї ж волі, і сутність речей дійсно, зрозуміло тільки тут, на цих теренах, і ніде інде.
Дуже-дуже потребує наш український люд української пісні.
Наш найбільший меседж в цьому світі – це саме просувати українську мову.
Ми так виховані, ми цим живемо, ми цим дихаємо. Це наша рідна земля.
Доброго вечора, шановні пані та панове.
В ефірі Першого національного.
Церемонія нагородження кращих пісень хіт-параду «Наша пісня».
В ефірі наймузичніша програма країни.
Сьогодні з вами, як завжди, ексцентричне батл-шоу «Наша пісня».
Тривали пошуки форми, з'являлися нові виконавці, лунали все нові і нові пісні. Хто знає стиль роботи Поплавського, той розуміє, що по-іншому не могло бути. Українці мали отримувати найкраще від найкращих. І комусь тоді, можливо, це все могло здаватися марною метушнею. Проте тепер цілком зрозуміло і відчутно, наскільки це було важливим для майбутнього. Наскільки усвідомленою і цілеспрямованою була стратегія становлення і послідовного приваблювання суспільства до свого, українського, і мови, і танцю, і співу. Тепер це вже очевидно кожному.
Доки в нас є пісня, ми непереможні.
Українська пісня року, вона має право на хороше місце взагалі в європейському, мені здається, стандарті.
Я гадаю, що українські пісні бути і жити в віках, як і самій Україні.
У березні 2012 року сталося неймовірне. Український шоу-біз замахнувся на світовий рекорд Гіннеса. У межах вже популярного проєкту «Наша пісня» відбувся телевізійний марафон «Пісня об'єднує нас».
Я лише твоїм відкриваю.
Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина.
Рекорд українського пісенного телемарафону складає 110 годин, 3 хвилини, 27 секунд.
Бажаю, щоб ми всі були на українській хвилі. І дуже мрію, щоб в Україні було модно бути українцем.
Меседж телемарафону «Тримаймо разом українську хвилю» сколихнув культурний простір планети.
Світовий рекорд побито!
Варшава, березень 2017 року.
Не бійся висоти, лети зі мною поруч, і серце відчини коханню і вітрам.
Гала-концерт та нагородження переможців загальнонаціонального проєкту «Українська пісня року». До проєкту залучені найкращі польські та українські режисери, графічні дизайнери, звукорежисери, телеоператори. Тільки уявіть, «Українська пісня року» у Польщі, у Європі. Ведучі гала-концерту – народні артисти України Михайло Поплавський і Наталія Бучинська.
Сьогодні ми усі стали учасниками феєричного, унікального українського проекту.
Національна музична церемонія «Українська пісня року» вже стала історією.
Нині ми зробили інвестицію в майбутнє, так зазначав тоді Михайло Поплавський. Українська пісня – це генетичний код нації. Ми показали Європі дух, темперамент, палітру почуттів, якими живе кожен українець.
Слава українській пісні і слава Україні!
Через культуру, через духовність, через ментальність все ж Європа нас краще розуміла, що ми є Україна, ми щирий український народ, що ми сьогодні йдемо з відкритим серцем і душою в Європу.
Хто б міг подумати, наскільки пророчими виявляться ці його думки вже через декілька років, і наскільки важливими виявляться його прагнення та послідовна цілеспрямована культурно-просвітницька діяльність з популяризації української естради, українських шоу, культури, українства у цілому.
Любов до української культури, любов до людей.
Ну, треба розуміти ще контекст, в якому відбувається ця подія. Ми всі проживаємо досить тривожні часи, місяці нашої історії української.
Звісно, не пісня перемагає у війні. Але пісня, можливо, є одним з найсуттєвіших підґрунть перемоги, що не залишає байдужою жодну живу душу.
Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина,
В моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Лютий 2020 року. У Національному палаці мистецтв Україна відбулася церемонія нагородження премією «Українська пісня року 2019».
Михайло Михайлович живе цим. Це видно, що він живий. Тому вийде. Все вийде. Якщо Михайло Михайлович взявся, будьте впевнені.
Михайло Поплавський разом із Олегом Винником вирішили дати проєкту новий поштовх, нове дихання.
Нас, українців, взагалі пісня супроводжує скрізь. На роботі і вдома, в дорозі і в подорожах. І погодьтеся, це прекрасна ідея відзначити тих людей, які дарують нам ці пісні.
Ми починаємо. Це Українська пісня року 2019.
Вони прагнули, аби якомога більше молодих виконавців, талановитої молоді мали змогу проявити себе.
Насамперед, це дуже важливо, коли є українська музика, коли є українська пісня, коли є Михайло Михайлович Поплавський, <laughs> коли це свято може об'єднати всіх людей навколо, всю країну разом.
Щоб українці мали змогу відзначити кращих і улюблених виконавців країни.
Дякую вам велике. Я пишаюся, що я українка.
Творців унікальної сучасної музики, які плекають і розвивають культуру.
Гордість розриває груди. За українську пісню будьмо!
Прославляють Україну у світі, зміцнюють духовність.
Моєю місією на сцені є популяризувати українське. І наскільки ж це круто, що я такий не один.
Я і Поклад написали цю пісню в 69-му році. Це таке щастя через 50 років отримати цю нагороду. Дякую.
Слава Україні!
Я хочу подякувати за цей концерт і взагалі за все, що він робить, Михайлу Михайловичу Поплавському.
І знову, вкотре все вдалося з притаманною Поплавському винахідливістю, яскравістю, душевністю. Глядачі знову захоплювалися українською піснею, неймовірно багатогранною, драйвовою і автентичною, магічною та пристрасною, веселою і загадковою.
Цього разу представлені просто всі, я не знаю, 3-4 покоління артистів.
Як досвідчені артисти, народні, так і молоді, які починають, які запалюють.
Класна атмосфера, супер сцена, дуже багато світла.
Так само, як і наступного року, у Міжнародний день вишиванки 19 травня на Національній музичній премії «Українська пісня року 2020». Зірки українського шоу-бізу пройшлися червоною доріжкою, роздаючи автографи і фотографуючись із шанувальниками.
Пісня – це наша історія, наша перепустка, я би так сказала, в майбутнє.
Маю честь бути у проєкті з самого початку, ще коли була наша пісня, потім українська пісня. Це просто єдиний в Україні проєкт «Українська пісня».
Це свято української пісні, культури, духу було присвячено 30-й річниці незалежності України, об'єднавши на одній сцені легенд, улюблених, відомих та молодих виконавців під одним гаслом.
Тримаємо разом українську хвилю.
Витримали. І більше. Українська хвиля пішла, наповнена надією охопити усі береги, як мінімум України. І це сталося, вірите ви чи ні. І сталося це у тому числі завдяки тому, що легенди української сцени наче наділяли своїми повноваженнями молодих виконавців, деякі з яких тепер вже й самі є легендами. І усі відчували гордість і за пісні, і за характер пісень, і виконавців, і один за одного, і виконавці за глядачів, і глядачі за виконавців. І усі за мову, звучання, країну, за оце об'єднання в єдиній хвилі прагнень, світла, життя, надії. І це було свято. Свято, яке панує у серці кожного українця.
Я люблю українську пісню, я народився в Україні з українською мовою і викопаний українськими піснями.
Суперово, суперово. Все зроблено на високому рівні. Михайло Михайлович Поплавський просто супер.
Ми сьогодні демонстрували нашу генетичну енергетику. І хай так буде завжди.
На початку 2022 року зайшлося про підготовку української пісні року 2021. Поплавський прагнув, аби церемонія відбулася 16 лютого 2022 року. А команда наполягала на 24 лютому, аби мати змогу краще підготуватися.
Це ювілейна українська пісня року, яка відбудеться 16 лютого в Національному палаці України.
Українська пісня року – це єдина премія, яка повністю підтримує тільки україномовні пісні. Буде багато цікавих новинок, крутих артистів і, звичайно, пісень.
Поплавський наполіг на своєму, і 16 лютого у Національному палаці мистецтв Україна у Києві відбулася церемонія вручення нагород Національної музичної премії «Українська пісня року 2021».
Сьогодні ми знову будемо нагороджувати найкращих артистів за найкращі пісні.
Сьогодні для вас буде багато сюрпризів.
Я приречений на любов твою. Я приречений на любов.
Відірватись від землі. О-о-о. Тільки ви і небо синє.
Сучасна, яскрава, захоплива, мелодійна, наша. Ми виборонимо свою землю і волю, захистимо родини і спільноти, мистецтво і культуру, історію, мову, пісні. Пісні, в яких душа нашого народу, в живе джерело яких від сердець до сердець вже більше 30 років вносить і свій скромний внесок маленький українець Михайло Поплавський.
У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра. У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра.